Анфилов Руслан Анатолійович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер 2. За час своєї каденції з 2010 по 2014 рік допоміг мешканцям округу провести ремонт дренажної системи по вулиці Талаліхіна, 3, облаштувати дитячий майданчик по вулиці Червоноармійська, 16А, впорядкувати пляж «Хімік», в літній період організувати роботу з дітьми та молоддю в літньому клубі, провести ремонт доріг та асфальтного покриття, ремонт асфальтного покриття прибудинкових територій, відновити аварійний резервний електрокабель, що живить будинок номер 3 по вулиці Червоноармійська, провести капітальний ремонт покрівлі будинку по вулиці Червоноармійська, облаштувати контейнерні площадки, відремонтувати спортивний майданчик. Анфилов Руслан Анатолійович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер 2.